Вони збили частину цих шахедів. Тут неважлива, неважлива кількість, важливо, що вони це зробили. Тобто, принаймні, цей психологічний бар'єр подолано, що щось залітає з боку Росії або взагалі що залітає, треба бити, це дуже добре в даному випадку. А, а все інше, те, що вони почали реагувати, там якусь підготовку проводити, ну, я вважаю, що це гарний крок і гарна новина теж для України, тому що Україна завжди попереджувала, що далі буде, і воно пішло. А стосовно іншого світу, ну, якщо говорити про американців, то американці завжди говорили, що в першу чергу повинні діяти європейці. Вони готові продавати зброю європейцям, вони готові надавати там розвідку, наприклад, а все інше європейці повинні робити за власні кошти, в тому числі брати на себе тягар війни, якщо буде цей конфлікт. Так що нічого такого особливого неочікуваного не побачив. Ну, принаймні, дуже гарна новина, що ну, європейці відчули, що війна може бути не такою, як вони думають. Що там танки підуть там по Сувалському коридору, а ну, там по двісті шахедів, наприклад, в день можуть залітати в Польщу, припустимо, для дезорганізації країни. А в, в Київ прилетів одразу ж президент Фінляндії, теж добра новина, а тому що у них величезний кордон з Фінляндією, з Росією погрожують вже Фінляндії. І це означає, що дуже гарний, ну, в даному випадку гарний спосіб України нагадати про себе, натякнути на те, що якщо ви збиваєте ці шахеди над територією країн НАТО, то може ви будете збивати їх на територію України, наприклад, над заходом України. Ну і була запропонована допомога з боку України для організації протиповітряної оборони. Так що це є вже фактично кроком для інтеграції України в військову інфраструктуру НАТО.